За хайп можуть поплатитися волею. Ес бе у викрила блогерів, які засвітили роботу П П О під час російського нічного удару по Києву шістнадцятого травня. Це шестеро жителів столиці. У них вдома вже провели слідчі дії і забрали мобільні телефони та іншу техніку, які вони використовували для поширення забороненого контенту. Про це повідомив речник ес бе у Артем Дехтяренко.
Вони здійснили несанкціоновану фото та відеофіксацію роботи української протиповітряної оборони і розмістили відповідні матеріали у соцмережах. Серед іншого, фігуранти зафіксували результати ураження російських крилатих і балістичних ракет. Тим самим вони могли розкрити місцеположення та специфіку роботи вітчизняної П П О. За лічені хвилини ці відео підхопили численні телеграм-канали та російські пропагандистські пабліки. Серед них інтернет-ресурси, які підконтрольні спецслужбам країни-агресора.
За поширення інформації про роботу Зе Ес У вони можуть сісти за ґрати на вісім років. Крім того, Ес бе у заблокувала роботу онлайн-камер, які в автоматичному режимі фіксували роботу української протиповітряної оборони. Доступ до відзнятих файлів мав широкий загал, тож відео нічної атаки на Київ виклали у YouTube.